Якщо людина не вірує в Ісуса Христа, я знаю дуже багато порядних людей, яким можна позаздрити, як вони поводять себе з жінкою. Ну, він піде в пекло і буде сидіти в відділенні для порядних людей, які не п'ють, не курять і люблять жінку. <laughs> Що я можу з тим зробити? Я йому кажу, дивись, всі зміни, які наступають в твоєму житті, без участі Господа Бога, роблять тебе агностиком, атеїстом, дуже доброю людиною, і ти будеш сидіти в відділенні в пеклі для некурячих, не п'ючих, не матюкаючихся людей. Ну добре, але ви народилися з всіма задатками, з всіма дарами. І це то, що вам дав Господь Бог. І Він дав це всім. Різне, але всім. А далі належить від вас. Чи ви захочете це відкрити, чи ні. І якщо ви відкрили це в себе і подякували Богу, то ви на його боці. А якщо є люди, які відкрили це в собі і ніколи не думали про Бога, ну, то ви проти Бога.